Пригадаємо, як знайти нулі функції. Для цього повторимо правило. Що ж таке нулі функції? Значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю, називають нулями функції. Аргумент – це в нас х, значення функції – це в нас y. Виконаємо номер 51. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції. Функція має вигляд y дорівнює 7х. За означенням нам треба знайти значення аргументу, тобто х, при яких значення функції y дорівнює 0, прирівнюємо y до 0 і розв'язуємо рівняння. 7х дорівнює 0. Отже, х буде дорівнювати 0. Це і є 0 функції. Друге. Y дорівнює 2х мінус 9. Знову прирівнюємо y до 0. Розв'язуємо рівняння. 2х мінус 9 дорівнює 0. 2х дорівнює 9. Ліву і праву частину ділимо на 2. Звідси х дорівнює 4,5. Це 0 функції. Третє. Y дорівнює мінус х поділено на 7. Прирівнюємо y до 0. Будемо мати мінус х поділено на 7 дорівнює 0. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Знаменник в нас 7. Отже, х буде 0. 0 поділити на 7 буде 0. Це і є 0 функції. Четверте. Y дорівнює х плюс 9 поділити на 11. Y дорівнює 0. Х плюс 9 поділити на 11 дорівнює 0. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Знаменник в нас 11. Значить, чисельник х плюс 9 дорівнює 0. Звідси х дорівнює мінус 9. Це є 0 функції.
Пропоную поставити відео на паузу і самостійно виконати номер 52, а потім звірити свій результат із результатом на екрані. Номер 52. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції. Перше. Y дорівнює мінус 4х. Прирівнюємо y до нуля. Отримаємо мінус 4х дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, якщо один із множників 0, отже х дорівнює 0. Це 0 функції. Друге. Y дорівнює 7 додати 14х. Прирівнюємо y до 0. 7 додати 14х дорівнює 0. 14х дорівнює мінус 7, х дорівнює мінус 7 14. Скорочуємо так на 7. Буде 1, 2. Буде х дорівнювати мінус 1 друга. Це 0 функції. Третє. Y дорівнює х поділено на 5. Знову y дорівнює 0. Звідси х поділено на 5 дорівнює 0. Дріб дорівнює 0, якщо чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює. Звідси х дорівнює 0. 0 функції. Четверте. Y дорівнює х відняти 4 поділено на 5. Y дорівнює 0. Х відняти 4 поділити на 5 дорівнює 0. Розв'язуємо рівняння. Дріб дорівнює 0, якщо чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює. Знаменник у нас 5, отже чисельник дорівнює 0. Х мінус 4 дорівнює 0, х дорівнює 4. Це 0 функції.